Люденьки, всім привіт! До вашої уваги витрата палива автомобіля Volkswagen Passat B вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва, два літри турбодизель, семиступінчатий робот D S G D Q триста вісімдесят один, передній привід. Автомобіль проїхав від Львова до Харкова тисячу п'ятдесят сім кілометрів. В салоні одна людина плюс комплект зимових коліс. Літній варіант у нас на сімнадцятих легкосплавних литих дисках. Автомобіль має пробіг сто двадцять вісім майже тисяч кілометрів. Давайте подивимось по параметрам бортового комп'ютера. Значить, відстань тисяча п'ятдесят сім. Час руху дванадцять годин сорок сім хвилин проїхані за два дні. Запас ходу у нас залишилось двісті десять кілометрів. Автомобіль до повної було заправлено якраз таки у Львові до відстрілу. І середня витрата у нас від заправки склала п'ять і два літри. Що це був за режим? В основному це круїз-контроль сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину, були місця активної їзди, такої, ну, коротше, не буду говорити, <laughs> доволі жвавої їзди. Ну, власне, п'ять і два літри середня витрата. Бак у Passat на сімдесят літрів, можете, в принципі, порахувати, скільки це виходить по, якби, ну, по калькулятору, бо багато хто не любить по бортовому комп'ютеру рахувати. Власне, я вважаю, що показники більш ніж адекватні. D Q триста вісімдесят перша коробка на такій швидкості за сто на сьомій передачі менше двох тисяч обертів реально їде тихенько, ну і ефективно.